Вітаю! Сьогодні на об'єкті будемо наносити декоративну фарбу виробництва компанії feidal Magie. У нас тут приблизно десь тридцять п'ять квадратів. Значить, будемо використовувати п'ять літрів магії і не латекс мат, фарбу на підложку, п'ять літрів ґрунтовки. Ну, у замовника ще є одне відро, там по великому рахунку ще десь два літри інолатекс мат, тому у нас практично два шари буде прокатки інолатекс мату. Колір у нас базовий, техніка у нас магія вісімка, приглажена. Зараз поетапно все розкажемо, все покажемо. О, перше будемо ґрунтувати, потім прокрашувати у два шари, ну і безпосередньо нанесення самої магії. І так, приступаємо до ґрунтування наших стін. Feidal акрил ґрунт, ґрунтовка глибокого проникнення, розхід у неї один літр на десять квадратів. Важливо, щоб наносимо так, щоб не було потьоків. І акуратно розганяємо. Обов'язково повертаємося назад, поправляємо. Валік у мене вісімнадцятий. Акуратно треба, щоб не зачіпляти мусор, щоб потім не показувало у нас це все при фарбуванні. Гарно вижимаємо валік. Ґрунт ми використовуємо для того, щоб прибити пилюку і в подальшому, коли будемо фарбувати, щоб фарба у нас краще розподілялася, щоб не лягала п'ятнами. Ну, якщо так по-простому це пояснити. Шпакльовка у нас тут фінішна, суха. Кнауф, якщо я не помиляюсь, замок не використовував. Тут у нас йде полишено, велика впітуємость, воно замітно. В цьому, до речі, велика суттєва різниця між фінішними шпакльовками.
От таким чином ґрунтуємо всі стіни. Ми закінчили ґрунтування наших стін. Пройшло шість годин, стіни висохли. Зараз приступаємо до покраски. Фарба Інолатекс Мат, глибокоматова, перший клас укривистості і перший клас стійкості до стирання. Ну, як буде крити фарба, зараз побачите. Значить, літр на десять квадратів розхід. Ну, це середній розхід. Приступаємо до покраски. Дивимося, якщо якийсь мусор десь попав, краще пальчиком зразу убрати, щоб потім це не виправляти. Акуратно, без потьоки, не спіша, фарбуємо. У нас буде підвісний потолок, тому я під сам потолочок не підходжу, там два-три сантиметри, щоб мусор не зачепити. По воді я дав десь навіть менше десяти відсотків. Білий колір, база. Не бризгає. Ну і криє нормально. Повертаюсь, там підправляю. Отак зараз будемо всю стіну і покажемо. І так, ми закінчили прокраску наших стін. Інелатекс мат в два шари. Зараз будемо приступати до нанесення декору. І так, ми приступаємо до нанесення безпосередньо декоративної краски Magie. Працюємо ми валіком і будемо наносити шпаклем. Покажу, як це робиться. Дали десять відсотків водички і акуратно накатуємо одномірним шаром.
Нанесли. Беремо шпакльочок, гладілочку пластмасову і робимо рухи. Просто малюємо малюнок. Пройшли малюночок, зробили, вернулись на старе місце і попригладжували. Де до цього ми робили. І так продовжуємо далі по стіні. І так, ми закінчили наш об'єкт.